Дане відео про інфантильність як відповідь на один з коментарів. В психології є такий термін «puer aeternus», що з латини означає «вічно молодий». Це особистість, яка досягла фізичної зрілості, але психологічно ще залишається дитиною. Живе, уникаючи рутини, обмежень, боїться зобов'язань, втрачає інтерес до будь-яких довготривалих процесів і постійно шукає щось краще. Зовні вони розумні, креативні, але разом з тим бояться відповідальності на роботі, в стосунках. Це викликає в них лише паніку і страх. Адже це розвиток на рівні підлітка, тобто психологічно вони на рівні підлітка, з своїм максималізмом, потребою в негайному задоволенні потреб, бажань, пошуку легких шляхів. Вони зазвичай звинувачують всіх – обставини, людей, систему, всіх окрім себе. Його життя – це емоційні гойдалки з емоційним піднесенням та повним спустошенням. Вони живуть потенціалом, але рідко щось доводять до кінця, на жаль. Вони змінюють захоплення, змінюють роботу, змінюють партнерів, місця проживань, завжди надіючись на щось краще, що знайдуть далі щось краще, що за горизонтом їх чекає щось неймовірне. Але кожен старт закінчується втечею і повним розчаруванням. Ось такі певні характеристики інфантильних чоловіків, хоча іноді зустрічаються і інфантильні жінки. Це були лише певні ознаки інфантильних партнерів. А от корінь, звідки це все має початки, розповім в наступному відео.